Друзі, всіх вітаю на каналі Шо Там. І сьогодні у нас очередний китайський ноунейм, який ми будемо тестувати. Це у нас такий шурупокрут викрутка. І я розкажу про його особливості, його ціну, і ви будете приймати рішення, варто воно вашої уваги чи ні. Я купував його для свого сина, того що він бачив, що я собі купив викрутку Worx, дуже захотів, і я йому такий придбав. Що мені тут в ньому дуже сильно сподобалося, так от це оцей трансформер, який може перекручуватись, тобто, якщо тобі треба попрацювати, якось там повпиратися, наприклад, ти можеш кудись підлізти, можеш його перекрутити.
Si Optimus Prime!
Моя Worx такого положення не має. Можна крутити як і вправо, так і вліво, так і середній режим. То у нас режим блокування. Працює підсвіточка, ліхтарик, ти можеш щось собі підсвітити, все, але сам моторчик не буде працювати. Зарядка йде від micro USB, жалко, що не Type-C. Але тим не менше маємо індикатор зарядки. Вона магнітна. Я її купив за 270 гривень, ну там в районі 7 доларів щось. Вона має магнітну головку, і пограємося ми. Погнали її, будемо тестувати, бо мій син нею грається. Iron Man в ділі. Давайте перевіримо, як він працює у нас по отакій от досточці. Вона має 1,7 см, 17 мм. Почнемо з чогось легенького, 1,5 сантиметровий саморізик. Давайте ми його попробуємо закрутити. Так, ми його закрутили. Давайте попробуємо такий саморезик на 3 сантиметри. Він уже має пройти його. Угу. Він його впевнено пройшов і виліз знизу. Якщо ви хочете крутити вдома, можливо, якусь техніку, крутити якогось утюга, ще щось, то оце апарат, який вам в цьому допоможе і не забере всі гроші з вашого кармана. І тим більше він ще й має підсвіточку, не забувайте, це прикольно, того що коли ти працюєш в якійсь темряві, ти зможеш посвітити. Всім миру, добра і злагоди.